Найголовніше – це насолоджуватися життям та бути щасливим. Це все, що має значення. Одрі Хепберн. The most important thing is to enjoy life and be happy. That's all that matters. Audrey Hepburn. Важко знайти щастя всередині себе, але неможливо знайти його де-інде. Артур Шопенгауер. It's difficult to find happiness within yourself, but it's impossible to find it elsewhere. Arthur Schopenhauer. Не дозволяйте щастю залежати від того, що можливо втратити. Клайв Льюіс. Don't let your happiness depend on what you can lose. Clive Lewis. Немає жодних ключів від щастя. Двері завжди відкриті. Мати Тереза. There are no keys to happiness. The door is always open. Mother Teresa. Щасливими стають ті, хто за жодних обставин не опускає руки. Святослав Вакарчук. Those who don't give up under any circumstances become happy. Святослав Вакарчук. Більшість людей щасливі настільки, наскільки вони вирішили бути щасливими. Авраам Лінкольн. Most folks are as happy as they make up their minds to be. Abraham Lincoln. Щастя – це коли те, що ти думаєш, що ти говориш і що ти робиш, знаходиться в гармонії. Махатма Ганді. Happiness is when what you think, what you say and what you do are in harmony. Mahatma Gandhi. Будь щасливий цієї миті. Ця мить – твоє життя. Омар Хайям. Be happy for this moment. This moment is your life. Omar Khayyam.